Для того, щоб докладніше розібратися і в цій темі, долучимо до нашого ефіру Віталія Безгіна, народного депутата України, фракції «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня.
Ось така цікава історія відбулася. Всі чекали, чи накладе президент вето, чи ні. Він наклав, відправив назад. Які повинні, на вашу думку, прийняті поправки або що треба взяти до уваги, аби наступного разу, коли проголосується закон, ні в суспільства не було до нього запитань і президенту не довелося його ветувати?
Дивіться, я станом на зараз не бачив текст безпосередньо вето, але, як на мене, то ситуація абсолютно передбачувана. Володимир Олександрович чинив рівно так, як мав чинити, враховуючи те, який є запит українського суспільства. В чому мова була парламентом під час розгляду законопроекту провалена відповідно 371 правка, яка відкривала декларації вже зараз. Замість цього була ухвалена модель, що вони можуть відкриватися добровільно, тобто декларант, умовно я, маю право її відкрити чи не відкрити для суспільства. Звісно, що це викликало об'єктивне збурення. Звісно, що президент заветував. Я думаю, вірогідність цього від початку була вкрай висока. Мені важко сказати, чим думали деякі колеги, коли думали, що цього вето не буде. Але зараз, я думаю, що певною мірою це є крок назустріч суспільної справедливості. І мені здається, що до кінця вересня точно законопроект буде ухвалений, зокрема з зауваженнями президента, і набуде чинності. Тому що, крім того, що, безумовно, декларування – це вимога українського суспільства, це ще й вимоги наших міжнародних партнерів. Це теж треба враховувати, бо ми прагнемо до кінця року розпочати перемовини щодо повноправного членства в Європейському Союзі.
Пане Віталію, серед основних причин, які називалися для того, щоб закрити цей реєстр, називали причину безпеки, тому що депутати і там ті люди, які...
Топ-чиновники, посадовці, вони всі хвилювалися, що ці дані попадуть до росіян.
Так, можливо, якось треба було виписати законопроєкт таким чином, щоб питання безпеки зняти, а питання обсягів нажитого за 1,5 роки майна відкрити, бо, ймовірно, суспільство цікавить саме те, хто що заробив або нажив за ці 1,5 роки, а не хто де живе.
Дивіться. На мій погляд, історія про безпековий компонент в контексті «хто де живе», з точки зору прихильника цієї теорії, вона є дещо маніпулятивною. Тобто я розумію, чому декларації були закриті безпосередньо наприкінці лютого 2022 року. Там, зрозуміло, велика кількість, зокрема, чиновників, можновладців мешкали в Києві, російські війська стояли під Києвом, і це дійсно було безпосередньо про фізичну безпеку, бо ми розуміємо, що були розстрільні списки, подібні речі.
Зараз же говорити про те, якісь там теорії, що якщо хтось буде знати, хто де мешкає, то туди прилетить ракета, ну вибачте, це маніпулятивна маячня. Більше того, якщо ми кажемо не про обсяг майна, а про конкретні адреси, так конкретні адреси в публічній складовій декларації, вони все одно якраз таки з метою безпеки і не будуть оприлюднені, вони ніколи не оприлюднювались. Але якщо ми кажемо про обсяг цього майна, звісно, що вони мають бути публічними, і суспільство має розуміти дійсно, в кого сталися які зміни за в тому числі півтора роки від початку повномасштабного вторгнення.
Дякую вам. Просимо вас залишитися з нами на зв'язку. Ми хотіли б додати ще трохи інформації, обговорити із вами.
Європа і Україна стають ближчими на всіх рівнях. Парламентський комітет із організації держвлади та місцевого самоврядування налагоджує співпрацю з комітетами Європейського парламенту. Учасники засідання обмінялися думками щодо співпраці в сферах регіонального розвитку та територіальної згуртованості.
Голова комітету Олена Шуляк заявила, що до кінця року заплановано тестовий запуск геоінформаційної системи регіонального розвитку. Вона забезпечить збір і аналіз даних для розробки стратегії розвитку регіонів. Так, ось, можете трохи розтлумачити, як буде ця процедура відбуватися, до чого вона має нас призвести і які бенефіції це може нам дати? Як ми будемо допомагати регіонам розвиватися?
Давайте почну з того, що в принципі, коли ми кажемо про євроінтеграцію і про оперування європейськими фондами, то мова перш за все йде, до речі, не про державний рівень, а про рівень регіональний, тому що в Європейському Союзі є така річ, як політика згуртованості, яка ґрунтується на тому, що має бути усереднення підвищення рівня життя на тих територіях, що по середньому європейському рівню є депресивними. Ми розуміємо, що, наприклад, не всі українські регіони туди потраплять, але певна з них частина потрапить. Що треба для цього? Для цього треба кілька речей. Це безпосередньо синхронізація нашого законодавства, це безпосередньо реалізація спільних проєктів, і це, безумовно, стратегічно планувальна документація на рівні всіх рівнів держави. Тобто державний рівень, рівень регіональний, рівень областей і, власне, рівень кожної територіальної громади. А в нас з цим є певна проблема, тому що в 2021 році Україна затвердила свою державну регіональну стратегію станом на 2027 року. Але ми розуміємо, що ця стратегія втратила свою актуальність, власне, 24 лютого, тому що в нас виникли території, зруйновані внаслідок збройної агресії, в нас виникли території прифронтові, в нас тепер території навіть на Західній Україні, маю на увазі Рівненщину, Волинь, що межують з Білоруссю, є територією підвищеної небезпеки. Це означає, що держава має вкрай короткі строки актуалізувати всю цю свою документацію для того, щоб оперувати і взаємодіяти з європейськими партнерами. Зараз наш комітет разом з Міністерством відновлення веде цю роботу. Я думаю, що до кінця жовтня ми вийдемо на такі усереднені документи, які потім будуть затверджені урядом як державна стратегія. Тут є ще один важливий момент.
Він полягає в тому, що, як правило, Європейський Союз допомагає країнам, які не є членами, і реалізує з ними спільні проекти в межах окремих програм, вони називаються «Інтеррег». В тому числі раніше він допомагав трошки Україні, а в тому числі були ресурси, які використовувалися на підтримку і білоруських, і російських регіонів. Зараз в Брюсселі ухвалено політичне рішення, що всі кошти, які могли йти на підтримку і євроінтеграцію цих країн, вони заморожені, вони переорієнтовані і не будуть пущені на власне спільні проекти України, Молдови та Європейського Союзу. Ну, ми говоримо не про багато, не про мало, але в перекладі в гривні це приблизно 5,5 мільярдів гривень на наступний рік. Я думаю, це прекрасний додатковий ресурс для наших регіонів на реалізацію проєктів.
В чому буде полягати ця стратегія, якщо ви можете говорити, розвитку регіонів?
Тобто йдеться про відбудову, чи це якісь інші проєкти?
Дивіться, стратегія – це ж таки... Ні. Дивіться, це не тільки відбудова, і це не тільки побудувати зруйноване. В принципі, відбудова має бути розумною. І коли ми кажемо, до речі, про відбудову, ми маємо розуміти, що та ж соціальна інфраструктура, наприклад, нам об'єктивно зараз потрібна і на Закарпатті, і на Львівщині, по тій простій причині, що збільшилась кількість дітей, наповнюваність класів перевищилась, і це треба балансувати. Стратегія – це не тільки про реалізацію відбудову твердої інфраструктури, це і про політики, які будуть формувати щодо тієї чи іншої території. Наприклад, є в нас звільнені території Сумщини на відстані там до 30-40 кілометрів від кордону з Росією, на які постійно, постійно є ризики, майже щодня є обстріли з території, власне, Росії. Там є зруйновані підприємства, зокрема з західними інвестиціями. Ми прекрасно розуміємо, що просто так інвестор будь-який, ну, який прагматично підходить до ризиків, туди не буде переходити, не буде туди повертатись. Як елемент державної політики в цій сфері буде страхування ризиків від військової агресії, тобто від руйнації внаслідок агресії Російської Федерації, яке буде в тому числі здійснювати держава за рахунок міжнародних фондів. Тобто для територій прикордонних це окремий підхід, окрема територія, окрема політика, окремі кроки, щоб туди залучити все ж таки інвестора. Якщо ми кажемо про території, наприклад, глибокого тилу чи території прикордонні вже з Євросоюзом, наприклад, з державою такою як Польща, то це вже все ж таки реалізація трошки інших, наприклад, логістичних проєктів, які можуть покращити в тому числі логістику і вирішити ті проблеми, які, наприклад, зараз в нас виникають з Польщею в контексті транзиту. Тобто, якби в нас була можливість співпрацювати більш щільно з Польщею і Литвою в цьому питанні, можливо б ми врегулювали це питання і логістику, перетинаючи територію Польщі, в тому числі здійснювали через литовські порти, але наразі в нас немає успіху тут в переговорній позиції, хоча і українська, і литовська сторона, в тому числі через Брюссель, намагаються тут досягнути результату. Але це стосується, наприклад, політики і робочих місць для, наприклад, Волинської області, яка має велику кількість потужних переходів з Польщею.
Дуже коротко, а чому немає успіху в переговорному процесі?
Я сказав про Литву, дивіться, там питання ж в тому, що є там фітосанітарні норми, дозволи, но є питання економіки процесу. Коли ми кажемо про Литву, це ми кажемо про те, що литовські порти втратили після того, як припинили білоруський калій вивозити. Тому Клайпеда литовська, вона зацікавлена в тому, щоб, наприклад, відвантажити певні українські товари. Проблема полягає в тому, що для цього треба певний шмат маршруту до Литви пройти по території Польщі.
Угу.
А для цього треба досягнути тристоронньої домовленості. Ну і тут є певний десь політичний, десь економічний процес. Я не волів би зараз заглиблюватися в деталі по тій простій причині, що ми маємо розуміти, що в Польщі ще через 1,5 місяці парламентські вибори, які, безумовно, суттєво впливають на ті політичні процеси, що зараз всередині Польщі відбуваються.
Угу.
І в тому числі Україна теж є заручником цієї ситуації.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.